В якомусь з попередніх відео коротеньких я показала, як я обстригла цей вазончик. Він, по суті справи, вуличний. Колись мені продавець дозволив відщипнути в магазині прямо на вулиці три пагона, вони були зломані. Я їх відщипнула, і в мене виріс такий вазончик. А ось зараз я сама його обстригла. І поставила в склянку на пророщування. І такий дослід у мене вийшов. З заміокулькасом у мене нічого не вийшло, хоча я дивилась в інтернеті, що так роблять. І вже пройшов більше місяця, корінчиків так і немає. А з цим вазончиком мені повезло. Дивіться, які гарні корінчики. І я починаю розсадку. Посуда зі сметаною мама зберігала, і ось таке. Чекаємо результат.